Всім привіт! Вітаю вас на нашому каналі, на каналі AutoCars. І сьогодні хочу показати вам свіженький автомобіль, який щойно заїхав до України, розмитнився. Завтра будемо робити на нього сертифікат і, в принципі, він вже буде готовий до постановки на облік в сервісному центрі МВС. Це Skoda Octavia A7 2019 року. Отже, A7 2019 року, це кінець 2019 року, а якщо бути точнішим, 11 місяць, модельний 20 рік. Автомобіль у нас з 2-літровим дизельним двигуном на 7-ступеневій DSG DQ381 в чорному кольорі з пробігом 179 тисяч кілометрів. Є виписки з сервісу. Вони зберігалися, збереглися, тому можна відслідкувати всю його історію. В принципі, VIN-код зараз я вам також покажу, можете перевіряти по будь-яких ресурсах без проблем. На 16 колесах, на хорошій зимовій гумі, одразу покажу VIN-код. Кому цікаво, зафіксуйте. Даний автомобіль буде опублікований на нашому сайті AutoCars_Cars.ua. В описі під даним відео буде посилання на наш сайт, на наші сторіночки Instagram, TikTok і на наш Telegram-канал. Не забудьте перейти, підписатись, слідкувати і отримувати актуальну інформацію по всіх авто. Отже, підемо зараз коротенько по салону. Це у нас комплектація Style, значить у нас комбінований салон. Дуже класно виглядає, реально він в стані нового. Подивіться на кермо, я думаю, камера передає його стан, і це кермо абсолютно, абсолютно як нове. Так, значить, тут у нас дуже класні такі естетичні вставочки під дерево. У нас електроскладання та електрорегулювання дзеркал, 4 склопідіймачі, блокування задніх вікон. Далі. Далі. Позаду взагалі стан нового, тут певно, що ніхто ніколи не сидів. Автомобіль в дуже доглянутому стані приїхав. Такий він і є. Тут також вставочки. Під низом. Під низом взагалі ляля. Ось так. Я думаю, там видно. Величезне багажне відділення з подвійним дном. Ну, і там знизу ще є комплект для ремонту проколу колеса. Так, це у нас Євро 6, уже присутнє AdBlue. Ось такий автомобіль. Зараз присядемо в салон, більш детально його оглянемо.
Так, значить, поки тут, одразу скажу, тут у нас радар, тут є front assist, є камера асистентів, а які асистенти присутні, зараз ми це все побачимо. Так, значить, 179 тисяч рідного оригінального пробігу. В авто є Lane Assist, тобто автомобіль утримується в полосі, підкермовує і, в принципі, сигналізує тоді, коли ви десь там не реагуєте на кермо, починає гальмувати, починає пасками безпеки вас, типу, як будити. Дуже корисний асистент, особливо, коли ви йдете по трасі, де хороша розмітка, він є дуже-дуже корисним і зачасту може врятувати ваше життя. Front Assist, я сказав, що є, це система екстреного гальмування, також один з самих основних асистентів, який має бути в сучасному авто. Light Assist, автомобіль автоматично вмикає та вимикає дальнє світло, тобто з'явився якийсь автомобіль на горизонті, світло вимикається дальнє. Якщо пуста дорога, автоматично включилось і поїхали далі. У нас є двохзонний клімат-контроль, є підігрів сидінь, є бездротова зарядка для смартфону, DSG 7-ступенева DQ381, подивіться, селектор абсолютно в стані нового, так само і ручне гальмо, і кермо. Кермо просто, ну реально, без перебільшень, воно як новеньке. Сервісна історія, знову ж таки, тут вся є. По бажанню можна перевести, дізнатись всі деталі по авто. Взагалі, по салону зауважень абсолютно немає. Тут також більше нічого цікавого такого немає. Apple CarPlay, до речі, немає у мене шнурка. Apple CarPlay, Android Auto, все активоване, все працює, все супер. Є перемикачі передач, підрульові пелюстки. Так, ну, якось так. Круїз-контроль присутній, круїз-контроль тут звичайний. Коротенько показав, розказав. Зараз підемо, переміряємо її товщиноміром. Та й, в принципі, падає дощ, більше він нам нічого не дасть зробити. Тут у нас 123. Автомобіль, я вже попередньо казав, повністю в рідному окрасі. 112, 125. Так, коротенько пройду. 125, 112, 112, 113, 100, що там, 7, 107, 117, 117, 118. Бачимо все стандартно. 118. Так, 117, щось не так притулив. 117, 118, 118, 118, 117, 108, 117. Лобове скло у нас 2000 року замінено на оригінал. Ну, з Європи це нормальне явище. Краще буде нехай замінене, ніж з якимось сколом. Отже, якось так. Друзі, Skoda Octavia A7, 19 рік, 2 літра дизель, 7-ступенева DSG DQ381. Ціна 17 750 доларів. Для наших підписників, як завжди, зробимо невеличку знижку. Отака ціна на цей автомобіль. 179 тисяч пробігу в рідному підкрасі за 17 250. Ось також 19 рік, тільки трішки простіша комплектація. Тобто вибір є, можете приїхати, спробувати. За 16 500 також воно стоїть Шкода, є Passat B8, є за 14 500 Шкода, за 17,5 Audi A4, Tiguan, класний Tiguan також є в наявності, є різні автомобілі, тому переходьте на наш сайт AutoCars_uman, ознайомлюйтесь з усіма авто, телефонуйте, з радістю поспілкуємось, надам повну інформацію по тому авто, яке буде вас цікавити. Ну і комерційні автомобілі також присутні, декілька штук, всі вони є, вся інформація є на нашому сайті. Всім гарного дня, мирного неба, ще почуємо, слідкуйте за нами, далі будуть оновлення.